І от головний інсайт. В вересні місяці людина, яка відповідає за протиповітряну оборону Києва, має зар-, живучи в Києві, проживаючи в Києві, має зарплату тридцять п'ять тисяч гривень, блядь. Союзники були просто шоковані, коли ми до них прийшли і чомусь сказали: ми все одно всосемо русських. Шість пілотів, а де, а де, а, а, англомовні пілоти, дайте англомовних пілотів. Ахуєнно, де ж ці байрактари? Радіо Байрактар є, байрактарів немає. У росіян тисяча літаків. Чому вони досі не в Києві, маючи тисячі літаків? На телемарафоні сидить два пацана, бля, моїх, моїх годов, нахуй. У одного написано, блядь. Ми вже, блядь, понабирали сорок видів танків, з якими не знаємо, що робити. Сидимо ми, блядь, получается, по колено в говне. Где-то под Авдіївкою, блядь. Всім привіт, мене звати Микита, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони України. Так сталося, що я два роки брав участь в україно-російській війні і тепер намагаюся про неї говорити максимально просто, наскільки це можливо. Минулого тижня всі ми почули новину про те, що Швеція передасть нам літак-розвідник. А на цьому тижні Макрон вирішив набрати собі політичних рейтингів, пообіцяв колись передати нам скількись Міражів дві тисячі. А в контексті двох цих новин е, хотів би поговорити про F шістнадцять, про мріяні всіми нами F шістнадцять, які ми так чекали. Також маю для вас інсайт про те, коли нарешті з'являться в нас F шістнадцять і чого вони не з'явились в квітні. Е, це класична історія про те, як ми дохуя хотіли і ніхуя не робили. І ми спробуємо розібрати з вами, навіщо вони потрібні і чи потрібні вони силам оборони України загалом. Е, перед тим, як ми перейдемо до основного блоку і будемо говорити про ці всі е, цікаві, але трошки нудні речі, давайте з вами долучимось до збору і задонатимо пацанам, які боронять Київ, на, на тіплак. F шістнадцять ще нема і невідомо, коли появляться. Макро, так, як, <laughs> так само, як і Міражі дві тисячі, які Макрон нам обіцяє сьогодні, а отримаємо ми їх, може, через пару років. Нам треба чимось збивати повітряні цілі. Все, чим ми зараз можемо збивати повітряні цілі, це ЗУ, ЗУ шістдесят шостого року випуску. На жаль, в шістдесят шостому році, блядь, ще не було тепловізорів. От, і в ночну... І вночі е, літаки підсвічувались прожекторами. На жаль, <laughs> шахеди літають трошки вище, ніж кукурузники. Хоча в шістдесят шостому році навіть кукурузники вже ЗУшки було проблематично збити. От. І, в принципі, вони літають вночі. Через це, для того, щоб ефективно їх збивати, нам потрібні тепловізори. Або єдиний шанс їх збити – це місячна, місячна ніч. І це не жарти. Нещодавно один з розрахунків, який я знаю особисто, саме завдяки місячної, місячної ночі збив е, шахеда. В принципі, ти не можеш його не почути, бо шахед летить досить гучно, і тобі по рації кричать, виявляй його акустично. Якщо ти знаходишся десь на сході, то, в принципі, ти акус... якщо чуєш, що він десь летить, ти можеш на звук спробувати в'їбати. От. Але на Київ, в межах Києва це дуже не привітствується. Тобто у тебе має бути відеофіксація, куди ти ведеш вогонь і так далі. Бо спокій мешканців, ну, важливіший, ніж пальба аби куди. Е, тому ти маєш виявити його візуально. Я розрахунок почув його акустично, розвернув установку, і так сталося, що він потрапив під промені місяця, і розрахунок його знищив. Але якщо б у них був би теплак, от таких би цілей було знищено більше, бо не, не завжди так співпадає, що ОЗУшка розвернута, блядь, і місяць світить, і шахід летить. От, тому з теплаком все, все це робити простіше. Тому донати пацанам на теплак, може вони заб'ють більше шахідів. Mirage дві тисячі F шістнадцять. Чи це одне і те саме? Приблизно одне і те саме. Для, навіщо вони потрібні? На них можна вішати ракети. Ракети Скальп і ракети Storm Shadow. Коли будуть ці F шістнадцять, приблизно відомо, коли будуть Mirage дві тисячі, взагалі невідомо. В чому головний мінус? Це, знову ж таки, цю техніку треба буде адмініструвати, цю техніку треба буде обслуговувати, на цю техніку треба буде окремо вчити людей. І загалом про мінуси ми поговоримо більш детально, ми поговоримо далі. Ну а поки нам пообіцяли, Макрону заєбісь, нам не дуже, чекаємо, коли вони будуть. І так, міфи про літаки. Міф перший. НАТО ніколи не веде, не веде бій без панування в повітрі. Блять, НАТО не веде бій без панування всюди, на землі, в небі і в повітрі. Основний принцип НАТО – це мережоцентрична війна.
What the fuck is this?
Як сказав один, <laughs> як сказав один мені солдат на фронті, я кажу, ти знаєш, Рома, ми їбашимо по принципу мережоцентричної війни. Ти розумієш, що таке принцип мережоцентричної війни? Він подумав, подумав, каже, да. Я говорю, що там найголовніше? Він каже, найголовніше, блядь, щоб була мережа. В чому принцип мережоцентричної війни? Ми наносимо удар всіми силами та засобами в один момент, тобто одним кулаком. Для цього треба піхота, бронетехніка, засоби розвідки, флот, засоби дальнього ураження і літаки. Тобто тоді виходить отакий удар. Якщо ми будемо бити тільки піхотою, зрозуміло. Якщо ми будемо бити, бити тільки літаками, зрозуміло. Це буде неефективно. Для того, щоб удари були ефектив, ефективні, завдяки мережі, тому і мережецентрична війна, в центрі всього мережа і її застосування в один момент там, де це найбільше потрібно. Тобто всі сили та засоби одномоментно застосовуються по одному участку фронту. Для цього треба, чим більше в тебе є кількість цих сил та засобів, цим, тим краще. Тому НАТО не воює, поки, не воює, поки не реалізований принцип мережоцентричної війни і поки вони не досягли переваги всюди. Тобто, якщо ми візьмемо всі сили та засоби НАТО е, в плані літаків і додамо їх українській армії, ми все одно всосемо русських, бо росіян шістсот тисяч, а нас триста. Міф другий. F шістнадцять дуже потрібні були при контрнаступі, і якби вони у нас були, він би пішов по-іншому. Ну, по-перше, не було ніякого контрнаступу, була літня, осіння наступальна кампанія, це різні речі. Контрнаступ ми провели успішний в Харкові та в Херсоні. Це була літня, осіння наступальна кампанія. Не може бути контрнаступ, це дії, блядь, які відбуваються після оборонних дій.
А ми наступали на Харківщині, ми наступали на Херсонщині і продовжували свій наступ на півдні. Це перша дуже важлива подія. Друга подія: F шістнадцять при, на, при наступальних діях, ну, вони не могли появитися так швидко, бо треба інфраструктура, це нереально, ми не могли, треба роки для того, щоб ці літаки дійсно з'явились в повітрі. Але навіть якби вони були, вони ефект... літаки в наступальних діях ефективні тільки при пікуванні, пі... пікіруванні, пікуруванні, пікуванні. Коротше, коли вони вниз летять. Тобто от є окоп, в окопі сидить піхота, заходить куча літаків, як юнкерси в Другу світову війну. І вони отак от прямо зависають і розстрілюють ту піхоту. І потім, ну, виходять на віражі і уходять е- е- назад. Є стільки зараз сил та засобів П П О, як у нас, так і у противника, які просто не дозволять так літакам літати. Вони не дозволять. Щоб ви розуміли, ППОшник, який сидить на фронті, він, блядь, тільки і чекає долбойоба, який залетить в зону ураження. І вони просто не залетають. Е, через те, що всі знають, що якщо ти підлетиш хоча б на п'ять кілометрів, тебе розстріляють. Чому росіяни стали використовувати каби? Це максимально неефективна зброя, колись про них поговоримо. Через те, що вони діють з вісімдесяти кілометрів, ну, з вісімдесятикілометрової зони, тобто здалеку, їх можна пускати здалеку. Але вони так само не дуже ефективні для наступальних дій. Вони ніяк би не допомогли нам при контрнаступі, адже, а навіть би якщо їх було там сто тисяч штук, нічого б не змінилося, бо не можна, бо ми не можемо е, робити маневр, який називається пікірування, тобто пікування прямо безпосередньо на противника. Приклад Байрактар. Ахуєнно, де ж ці байрактари? Радіо Байрактар є, байрактарів нема. Чого нема байрактарів? Того, що вони не можуть, не зможуть пікувати, їх нахуй позбивають і все. Це сама солодка ціль. Дуже є нашумівше відео, коли Байрактар збив систему управління і літав по Києву, і по ньому з радостю палили ППОшники, і дуже легко його збили. Тобто, ну, на жаль, літаки самі по собі, повертаємось до мережецентричної війни, вони ніхуя не вирішують. Воно має бути все в комплексі, а особливо дванадцять літаків. На жаль, контрнаступ був на... <laughs> Контрнаступ, блядь. Літня осіння наступальна кампанія була дуже амбітною, і вона, вона пішла не так, як ми цього хотіли, а не через літаки. І якраз щодо контрнаступу є інсайт. Союзники були просто шоковані, коли ми до них прийшли і чомусь сказали. Спочатку ми казали, дайте триста танків там і п'ятсот Б М П, а потім до них чогось прийшли і сказали, блядь, а дайте ще, самоль... ще літаків.
Wow.
Вони просто не зрозуміли цього питання. Якщо ви подивитесь навіть в відкритих джерелах, генерал Мілі дає багато інтерв'ю про це. Тобто вони не зрозуміли, які літаки. Ну добре, окей. Ну президент насправді продавив це питання і на дистанції дуже вийшло дуже круто. Тому що у нас дійсно будуть круті повітряні сили, але вони будуть тоді, коли про них це казали союзники. Окей, ви просите літаки, почекайте пару років. А ми казали, ні, завтра шістнадцять літаків, або двадцять, або двадцять чотири літака. І ми їх просто доїбали цим, і вони сказали, добре, давайте пілотів. І ми кажемо, о, у нас є шість.
Шість пілотів, а де, а де, а, а, англомовні пілоти, дайте англомовних пілотів. Бля, ну от є шість пацанів, давайте їх навчимо, а потім будемо дивитись. Я вже не, не, нічого не розказую про інфраструктуру і таке інше. У нас насправді є пару аеродромів там в Канатово, ну це окрема історія. Тому так, тобто, і це, і союзники були, ну, трошки здивовані таким підходом. Е, тому, так, тому це така історія. Коли ми зможемо, коли ми зможемо побачити в небі мільйон F шістнадцять, ну це дуже-дуже-дуже далеко йдуще питання стратегії розвитку повітряних сил. В армії банально не вистачає кадрів. Якщо ми колись зробимо випуск про те, чому в армії не вистачає кадрів, тому підписуйтесь на цей канал і, і, і не, про, не проїбете этот випуск. Міф про те, що F шістнадцять вплинуть на перебіг війни, ну це зовсім неправда. На перебіг війни може вплинути велика кількість структуровані, правильно зроблені, блядь, навчені повітряні сили, які інтегровані в загальну систему Збройних сил України. А у нас нема, блядь, загальної системи Збройних сил України, а ми, а ми робимо повітряні сили. Тобто, ну, це трошки дисбалансує. Простий приклад. Жінка і чоловік. Обидва працюють. Жінка заробляє сімдесят тисяч гривень, чоловік п'ять. І купили телевізор за сто тисяч гривень. Блядь, могла б жінка сама купити цей телевізор? Могла б. Допоміг чоловік? Ну, трошки допоміг. Ну, це така ж сама історія. Тобто, якщо у нас, якщо росіян шістсот тисяч, а нас триста, ну, допоможе нам, блядь, десять F шістнадцять? Ну, трошки допоможе. На щось вплине? Ні на що не вплине. На жаль, буде така ж сама історія, як відбувається зараз, і жодні F шістнадцять ситуацію не змінять. Який маємо плюс від F шістнадцять? І він дійсно є. Ми, і, і знову ж таки, і що саме прикольне, за нього стали балакати, за цей реальний плюс, вже тільки, вже, тобто в квітні минулого року, чи коли там почав, в інфополі з'явилося F шістнадцять, навіть такої проблеми з кабами не було. Максимально просто. Зараз ми бачимо, умовно кажучи, на тридцять кілометрів вглиб фронту. Все, далі тридцяти кілометрів ми не бачимо. Але, звісно, є, блядь, імпортна розвідка, яка нам трошки допомагає, і коли ти, як, ну, ППОшники це знають, кажуть, там, зліта, злетіла така-та кількість літаків, чи ще щось. В принципі, ти знаєш азимут, звідки вони злетіли. Але, щоб точно виявити ціль, ти бачиш тільки на тридцять кілометрів. На тридцять, там п'ятдесят кілометрів дають бачити нам Р Л С. Тому літаки в тандемі з літаком-розвідником шведським, літак-розвідник піднімається в небо і бачить на триста кілометрів за лінію фронту. Е, і якщо він бачить, що піднімають якісь свої літаки з кабами, йому треба залітати за вісімдесят кілометрів до лінії фронту, літаку з кабами, щоб скинути в наш, ну, в наш цей каб. Наш літак може піднятися на перехоплення і знищити російський літак з кабом. Тобто, ну, це, оце великий плюс. Ми зможемо унеможливити їхнє скидання кабів і таке інше. Але, ну, в принципі, не більше.
Знову ж таки, саме яскравий приклад про літаки, про повітряні сили, про F шістнадцять і так далі. У росіян тисяча літаків. Чому вони досі не в Києві, маючи тисячі літаків? Того, що їх шістсот тисяч, а нас триста. Того, що шістсот, угрупування в шістсот тисяч навіть з підтримкою двадцяти тисяч літаків не зможе просунутися на стратегічну глибину. Навіть на оперативну глибину не зможе просунутися, можуть робити тільки тактичний успіх. Тобто просуватися на три-п'ять кілометрів. Все. Плюс є розгорнуте П П О, яке ці літаки буде збивати. Тому сам, тому єдиний плюс, який ми маємо реально від F шістнадцять, це стратегічний, якого добився президент, це те, що в нас стає, стають так звані повітряні сили і стає правильний розвиток цих повітряних сил. Хоча, блядь, Mirage дві тисячі тут трошки не туди. От, тому що, ну, навіть, нав-, якщо ти розвиваєш повітряні сили, ти маєш їх розвивати навколо якоїсь однієї моделі. Ми вже, блядь, понабирали сорок видів танків, з якими не знаємо, що робити. Бо їх треба обслуговувати і таке інше. Літак – це взагалі топ, це вершина розвитку Збройних сил. Якщо ти розвиваєш літаки, ти маєш розвивати якусь одну модель, а не набирати все подряд. І у тебе буде і Міг, і Міраж, і ще якусь херню можна, і шведський Гріпен, я щось чув, і ще якусь херню можна взяти. Ні, треба брати один базовий літак і навколо нього працювати. Ну, але вже маємо там, як то кажуть, те, що маємо.
Давайте ж будемо чесними.
Ну, принаймні, ці літаки, у нас є бодай якась стратегія, і повітряні сили починають ставати, ну, якби на шлях, на шлях побудови. І, можливо, років через десять ми будемо мати прикольні е, повітряні сили, які будуть сопоставимі з повітряними силами якоїсь іншої країни. От. Але стратегічно це нічого не дасть. Прямо зараз, прямо на, цьо, на цей момент, такти, точніше, тактично, прямо на цей момент ми можемо трошки покошмарити кацапів, і вони менше будуть кидати кабів. Все. Якщо коротко по висновкам, F шістнадцять, тема з F шістнадцять, вона була дуже перегріта. В принципі, у нас, да, з позитивного у нас років через десять з'являться сильні повітряні сили. Але чи вони нам будуть потрібні через десять років? Ну, будуть потрібні, звичайно, через десять років. Але чи це ще топова тема для обговорення? Оце зовсім не факт. Звичайно, круто, що ми, знову ж таки, що ми цього добилися, що ми будемо мати ці літаки і що ми будемо мати повітряні сили. Але на, на поточний момент, напевно, більш актуальні є теми комплектації піхоти, комплектації нашої бронетехніки, особливо, блядь, комплектації піхоти. Бо триста тисяч проти шестисот не дойдуть до кордонів дев'яносто першого року. Вони бодай би те втримали. По комплектації бронетехніки, по заробітній платі військовослужбовців не може воєнний отримувати двадцять тисяч гривень. Він, блядь, не отримує сто двадцять, сто дев'яносто, все це хуйня. Він отримує, у нього заробітна плата двадцять тисяч гривень. Щоб ми всі розуміли з вами, ми колись зробимо про це окремий випуск, це дуже така цікава тема, але людина, яка відповідає за протиповітряну оборону Києва, має, живучи в Києві, проживаючи в Києві, має зарплату тридцять п'ять тисяч гривень, блядь. Я не, я не впевнений, що е, камінщик буде гарний камінщик, і це нормальна професія, буде працювати за тридцять п'ять тисяч гривень. Зона відповідальності зовсім різна. Тому оці теми, напевно, більш важливі, ніж тема F шістнадцять. А з F шістнадцять, ну, все вийшло круто. Як і казали союзники, коли до них прийшли і сказали, давайте нам, блядь, двадцять літаків. Вони кажуть, та ні, почекайте, пацани, давайте Років через п'ять, сім, вісім у вас будуть повноцінні повітряні сили, ми знаємо, як це зробити. І ми цим шляхом ідемо. І це дуже, дуже прикольно. Але зарплати двадцять тисяч гривень, ми не думаю, що скоро прийдемо до фіналу. ППОшники знають, що є така команда «Штіль». Тобто це команда, коли тобі в бойовий чат приходить повідомлення: працюють наші МіГ, нічого не збивать, або працюють наші СУ, нічого не, ну, нічого не збивать. Тобто всі ПВОшники просто, <laughs> щоб акустично не виявити і не їбануть, вони просто, вони просто зачехляють свою зброю і чекають, поки, поки відпрацюють наші літаки, потім дають відбій, що все там, наші, наші, наші літаки відпрацювали. І от головний інсайт. В вересні місяці ми, всі ППОшники України, мають нарешті прочитати те, чого, блядь, ми вже давно чекаємо. Працюють наш, пара наших F шістнадцять, всім пацани, всім штіль. Блядь, ну в принципі, это, это, ми це должны були ще, блядь, в квітні прочитати, але щось не вийшло. Всім бажаю штілі вночі, вдень, а вдень ми все зіб'ємо. Для того, щоб збивали щось вночі, задонатьте пацанам на тепловізор, про який я казав. Бо F шістнадцять ще хуй знає, коли будуть, а шахеди сьогодні вночі точно полетять. Я все-таки ассимилированный русским украинец. И мой родной язык однозначно украинский. Я говорю, ну, стараюсь максимально говорить на украинском, но мать, органично матюкается только на русском. И вот, блядь, у меня один вопрос. Кто вообще придумал про эти, блядь, самолеты? Причем тут самолеты? Какая реакция у всех военных на эти самолеты? Максимально жесткая. Сидим мы, блядь, получается, по колено в говне, где-то под Авдеевкой, блядь. И я открываю, блядь, просто видео, смотрю, ви- все ждем, когда мы будем наступать, блядь. При том, что наступать, никто не думал, что мы будем наступать на юге. Но это, блядь, отдельная длинная история, блядь. И мы, чтобы вы понимали уровень, в каком мы говне сидим, блядь. В это место, блядь, проститутки не ездят даже, нахуй. Ни за какие деньги, блядь. Вот, то есть, то есть это совсем плохо. Вот так все любят збройні сили, нахуй, что даже проститутки туда не ездят, блядь. И вот сидим мы в этом говне, блядь, и открываем, блядь, и я открываю видео, нахуй, какое-то, где, где на телемарафоне сидит два пацана, бля, моих, моих годов, нахуй. У одного написано, блядь, командир, нахуй, резервной, блядь, роты какой-то там хуйни. Я, кстати, тоже теперь... А, не, запаса, блядь, что-то. Офицер запаса, командир резервной роты, блядь. Я тоже, кстати, теперь подписался, блядь, сержант запаса, хули. Командир запаса, блядь, охуенно. И вот они сидят вдвоем, два пацана моих годов, блядь, и пиздят. Да, если нам передадут двадцать четыре F шестнадцать, мы, конечно, тогда прорвемся. А если тридцать два, то мы там, блядь, до Крыма ебанем. И в это же время, это при том, что я сижу в говне, мне командир батальона, нахуй, танкового, который ебашится там на юге, говорит: да какие в пизду F шестнадцать, мы выехали на поле, по нам со всех сторон как начало ебашить, блядь. У меня из тридцати танков два осталось, нахуй, хорошо, что люди живы. И мы всерьез, и в это время, когда происходит вот такой пиздец, этих видео куча, где пацики выходят с этих, блядь, Брэдли, блядь. Это не смешно, но я не могу на эти, блядь, минные поля, нахуй, друг друга тянут. Это нас какой у них, блядь, был боевой дух, они друг друга вытягивают. Вы видели, я, я видел, блядь, это видео, Я вижу утром видео, где пацаны выходят, блядь, с Брэдли нахуй, какого-то хуя, почему, блядь, им никто не объяснил, что не надо на Брэдли туда, блядь, похуй. Они выходят на это минное поле, блядь, тянут своего раненого, пока он выходит на это поле, он подрывается, блядь, на этом лепестке, сам себе накладывает турникет, блядь, его затягивают в это Брэдли, Брэдли начинает уебывать, и в это же время два каких-то уебка, блядь, у которого написано «командир резервной роты», рассуждает: мы бы прорвались на юге, если бы нам дали тридцать два F шестнадцать. И ни один пидорас не вышел после этого, блядь, и не извинился. Никто ни слова не сказал. Похуй. Все, блядь. Всем сошло с рук, все ходят нахуй улыбаются. Ну, типа, я не думаю, что это ок, типа. Поэтому F шестнадцать нахуй не надо. На их шестьсот тысяч, нас триста. Нам надо как-то консолидироваться или всем идти в Т Ц К, блядь, или начинать что-то думать и делать.